Наша батьківщина – велична й незалежна держава. Перші письмові згадки про Україну датуються ще дванадцятим століттям. Хоча й ця назва активно побутувала, країна в різні історичні періоди мала інші офіційні найменування. Русь, Військо Запорозьке, Гетьманщина, Малоросія, Українська держава, Українська Народна Республіка тощо. Уже на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть назва Україна стала настільки узвичайною, що її було документально затверджено. А ось із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, із проголошенням нашої незалежності, остаточно закріпили єдину офіційну назву держави – Україна. Однак ми часто вживаємо й інші варіанти – Вітчизна, Батьківщина. Особливо це стосується поетичних творів. Так, наприклад, Тетяна Майданович, сучасна письменниця, назвала свою збірку віршів для дітей «Країна Українія». Розгорнімо сторінки книги. Знайомся із творчістю Тетяни Майданович, відомої сучасної української поетеси, авторки прозових творів, науковиці, філологині, журналістки, видавчині. У доробку письменниці значну частину посідають поетичні твори для дітей. Так дивосвіт нашої батьківщини відкриває збірка віршів «Країна Українія». Книгу називають дитячим гімном України. Послухай поезію Тетяни Майданович «Країна Українія». Є така країна Українія. Вся вона обсаджена калиною. Незвичайна, а немов казкова. Скрізь лунає українська мова. І пісні, і казки з усього світу тут зібрались вам на радість, діти. Не шукайте, не питайте, де ж це. Ось вона прийшла у ваше серце. Поміркуй, до якого роду літератури належить художній твір? Звичайно, це лірика. Жанр твору – ліричний вірш-казка. Пригадай види лірики: патріотична або громадянська, філософська, інтимна та пейзажна. До якого виду лірики належить поезія Тетяни Майданович «Країна Українія»? Це патріотична або громадянська лірика. Особливу патріотичну атмосферу створюють образи-символи. Лови фісташку. Символ – це художній образ, який умовно відбиває яку-небудь думку, ідею, почуття. Які образи-символи використано у вірші?
Не стільки художнім, як національним духовним символом нашої країни, безперечно, є українська мова. А от особливим значенням у народі наділяють калину – символ України. Недарма цей образ постає в багатьох піснях і на полотнах художників. Наприклад, розглянь оптичну ілюзію Олега Шупляка «Сон калини». Калина – символ рідної землі, образ вічної дівочої краси. А оскільки ягідки цієї рослини червоні, то асоціюються із кров'ю та невмирущістю роду. Плоди калини стали символом мужності людей, що віддали своє життя за Україну. Тому ця рослина асоціюється із незламністю духу в боротьбі за незалежність рідного краю, благородним поривом виборювати свободу і гідність. Занурмося в художній дивосвіт поезії. Знайди у вірші метафори та спробуй пояснити їхню роль. Метафоричним значенням наділено слова «пісні й казки зібрались вам на радість», а також «вона прийшла у ваше серце». За допомогою метафор авторка зуміла передати неповторну красу країни та особливе значення батьківщини для кожного з нас. Ексклюзивність і багатогранність України авторка увиразнює за допомогою гіперболи. І ще одна літературознавча фісташка. Гіпербола – перебільшення рис людини, тварини, предмета чи явища. Знайди приклади гіперболи у вірші. Гіперболізовано подано фрази «Вся вона обсаджена калиною» і пісні й казки з усього світу тут зібрались. До речі, який художній засіб наявний у рядку «незвичайна, а немов казкова»? У віршованому рядку поєднано два художніх прийоми. Насамперед – протиставлення, а також порівняння немов казкова. Спробуємо визначити провідний мотив та ідею вірша. Провідний мотив вірша – неповторність України. Ідея – возвеличення краси рідної землі та її унікальності, утвердження значення батьківщини для кожної людини. До сучасної патріотичної лірики належить вірш Тетяни Майданович «О Україно! Божий білий цвіт». О Україно, Божий білий цвіт, храни дітей у цьому лихолітті. Хто, як вони, тебе сягне любить у цілім світі? Хто заспіває так твої пісні, як їхні душі сонячні співають? Хто хліб засіє, трави запашні, і зліпить глек, і шишки короваю? Прости ще, Боже, тим, хто не узрів красу вкраїнських плодоносних гонів. Додай нам сили, духа дай згори, дай вистоять проти орди й сьогодні.
Тетяна Майданович називає Україну Божим білим цвітом. Цей метафоричний образ символізує красу і неповторність, чистоту і ніжність. Поглянь, якою постає рідна земля на полотні Олега Шупляка «Дерево життя». Кожна оселя, що символізує українські родини, це білий цвіт на дереві життя нашої нації. У вірші Тетяни Майданович багато окличних та питальних речень. Це риторичні фігури, оклики, запитання, які не потребують відповіді, а також звертання. У поетичному творі їх уживають із метою привернення уваги читача та спонукання до роздумів. До кого та з якою метою звертається лірична героїня у вірші? У перших двох строфах звертається до України, риторичне звертання «О Україно!» з проханням зберегти цвіт нації, дітей, які є світлим майбутнім нашої держави. В останньому чотиривірші лірична героїня звертається до Бога. Спершу просить прощення для людей, які ще не узріли, тобто не побачили чи не зрозуміли всієї краси рідної землі, плодоносних гонів. До речі, гони – це поля. А вже опісля просить для нас, українців, надзвичайної сили духа, адже вірить, що саме з Божою допомогою Україна зможе вистояти в часи лихоліття, тобто в період війни, повоєнну добу, часи утвердження незалежності нашої держави. Недарма авторка ставить тире в останньому рядку вірша. «Дай вистоять проти орди і сьогодні». Нещадні загарбники століттями намагалися завоювати нашу територію, і сьогодні, на жаль, українцям укотре доводиться виборювати право вільно жити на своїй Богом даній землі. Твою увагу не могли не привернути образи, використані у вірші Тетяни Майданович. Кожен із них допомагає узагальнити патріотичні мотиви ліричного твору. У відповідні образи-символи поезії з їхніми значеннями. Діти – символ світлого майбутнього нації. Пісні – співочого українського народу. Хліб – це святиня для українців та символ землеробства. Гони – трави – краса і родючість української землі. Глек – це символ гончарства та єдності поколінь від часів трипільської культури й до сьогодні. Шишки короваю символізують традиції українського народу, його добробуту. Дух – Боже благословення. А ось орда – символ несамовитих загарбників. Тобі все вдається. Спробуймо визначити засоби образної мови, які увиразнюють поетичний дивосвіт твору. Назви художні означення епітети.
Красу української землі увиразнюють епітети «Божий білий цвіт», «трави запашні», «вкраїнських плодоносних гонів». Чистоту й оптимізм українських дітей допомагає увиразнити епітет «душі сонячні». У відповідні цитати з поезії та художні засоби. Перевірмо. Душі співають – персоніфікація. Додай сили, дай вистоять – метафора. У цілім світі – гіпербола. Як їхні душі – порівняння. Поглянь на будову вірша. Кожна його строфа містить по чотири рядки. Лови фісташку, катрен або чотиривірш. Це строфа із чотирьох рядків із суміжним, перехресним чи кільцевим римуванням. Поглянь на подану строфу поезії. Який спосіб римування використано у вірші? Хто заспіває так твої пісні, як їхні душі сонячні співають? Хто хліб засіє, трави запашні, і зліпить глек, і шишки короваю? Отже, римується перший рядок із третім, а другий із четвертим. Це перехресне римування. І насамкінець сформулюй провідний мотив та ідею поезії Тетяни Майданович «О Україно, Божий білий цвіт». Провідний мотив вірша – неповторна краса батьківщини, важливість дітей як майбутнього нашої держави. Ідея – возвеличення неповторності України, її родючих земель, звичаїв і традицій. Заклик до охорони дітей, цвіту нації та майбутнього держави, збереження мужності й стійкості українського народу в часи лихоліття. Тож тепер, проаналізувавши поетичні патріотичні твори Тетяни Майданович, ти вкотре усвідомлюєш – Україна – сильна й могутня держава, на яку, на жаль, сторіччями зазіхали загарбники, але вона, незважаючи ні на що, стояла і вистоїть. У ліричних творах письменниця дає нашій батьківщині різні опоетизовані назви – «Божий білий цвіт», «Українія». До речі, як ти розумієш назву вірша й одноіменної збірки «Країна Українія»? Оскільки збірка і поезія в ній призначені для дітей, то, можливо, авторка зашифрувала в опоетизованій назві нашої держави слова «Україна» і «Я». А як ти думаєш? Напиши свої ідеї в коментарях. Нам цікаво знати.
Запам'ятай, Тетяна Майданович – відома сучасна українська письменниця. Її ліричний вірш «Казка «Країна Українія» та поезія «О Україно! Божий білий цвіт» належать до роду літератури лірики, вид патріотична, громадянська. Вид строфи в обох поезіях – чотиривірш або катрен, спосіб римування – перехресне. Увиразнюють зміст поетичних творів яскраві художні засоби, образи-символи, риторичні оклики, запитання і звертання. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі. Відкривай із нами світ та укрліт.